Так, те, чого я чекаю після золотої осені, це засніжених Карпат, тому що я обожнюю лижі, вони у мене вже підготовлені, наточені, я лижниця дуже.
Ти лижниця? Все, давай п'ять, бо ці от, як їх, на одній дошці, як вони там називаються?
Але як туди доїхати? От про це давай далі.
Як? Ну, по дорозі.
Тому що туристичний сезон у Карпатах вже на порозі, і мандрівники готуються вирушати в гори. Це я. Не всі дороги тут готові до великого потоку машин, а отже що?
Там старі мости на трасі Сколе – Славське. Були в аварійному стані і давно чекали на ремонт, і цього року роботи відновили. Їх проводять поетапно, перекриваючи лише одну смугу, щоб зупин... не зупиняти рух, щоб можна було по іншій об'їжджати.
Як до таких змін ставляться місцеві, коли будівництво завершать і які сучасні технології застосовують на мостах? На власні очі побачила наша колега Каріна Лемешко. Я зараз запишу, якими дорогами краще не їхати.
Іржаві балки, обсипаний бетон і тріщини, крізь які видно річку. Так виглядали мости на Львівщині ще два роки тому. Дорога, що з'єднує карпатські села, фактично трималась на чесному слові.
Міст був в аварійному, бо підмило все, ніхто його не обслуговував, все зношене вже. Підмивало там ті стойки, що опасно було їхати машини. Нема куди об'їжджати, більше об'їзду ніякого немає.
Якщо б міст обвалився, це б відрізало від цивілізації цілі населені пункти, каже Олексій. Головний чинник таких руйнувань у гірських районах – весняні паводки. Вода могла підніматися на понад два метри і поступово розмивала укріплення мостів. Втім, така загроза для місцевих вже в минулому. Тепер на відновлення п'яти аварійних мостів на трасі Сколе – Славське працює відома українська компанія «Автомагістраль Південь». За час війни компанія відновила понад тридцять великих мостів на Київщині, Чернігівщині, Харківщині, Сумщині, Херсонщині, які були зруйновані під час окупації. Всі проєкти були завершені вчасно. На місці руїн з'явились сучасні потужні інфраструктурні об'єкти. Мости на трасі Сколе – Славське невеликі, але автомагістраль «Південь» прийшла Львівщині на допомогу, адже йдеться про безпеку людей. На кожній переправі працює близько двадцяти п'яти робітників та п'ять одиниць техніки.
На даних мостах роботи проводяться поетапно. Спочатку закривається одна смуга руху, друга смуга руху є відкрита для транспорту. Кожен технологічний процес забезпечується відбором відповідних кубиків і кернів, і все це перевіряється лабораторно, і на основі того проводиться стеження за якістю виконання робіт.
Під час ремонту замінюють тільки ті конструкції, які не підлягають відновленню, кажуть у компанії. Наприклад, на одному з мостів демонтували старі опори та стінки, але балки використовують повторно, зміцнюють опори спеціальним методом торкетування. Крім того, на мостах влаштовують гідроізоляцію, щоб захистити конструкції від зайвої вологи та шкідливих речовин.
Різні солі, різні речовини, які використовуються під час зимового утримання. Там переважно є сіль з піском, яка служить як розчинник, і вона розчиняє багато, і вона дуже агресивно впливає на бетон. Тому в неї дуже важлива функція, яка сприяє, це основний елемент мосту, який сприяє збільшенню довговічності самої споруди.
На мостах також укладають нові монолітні плити та тротуари. Завдяки ним споруди витримують навантаження близько двадцяти тонн на вісь. Для захисту від іржі та шкідливого впливу води металеві балки покривають трьохшаровим антикорозійним покриттям, а конуси укріплюють габіонами з каменю, які не дають схилам розмиватися.
Він тут влаштований з габіонних ящиків із каменю, який дуже добре витримує морозостійкість. За рахунок підпірної стінки і укріплення схилу, схил не буде підмиватися і не буде сповзати.
Місцеві кажуть, після ремонту користуватися мостом стало значно спокійніше.
Завужений був міст. Ну, вужчий, це ширший буде, набагато якісніший. Вже треба виходити з тої бувшої совдепії, робити більш таке, знаєте, як то є повинно бути, якісь такі європейські стандарти, кращі.
Гарно зроблено, такого не було моста. Весь час машини по магазинах розвозять, по автобуси їдуть пасажири з усіх селів. І є нагрузка.
Після капітального ремонту експлуатаційний термін мостів має зрости до кількох десятків років, запевняють у компанії «Автомагістраль Південь». Адже ремонт виконується на совість, контроль за якістю робіт та матеріалів, як і на великому новому будівництві. Компанія сьогодні працює в країнах Є С, реалізує декілька міжнародних проєктів за фінансування Є Б Р Р на сотні мільйонів євро. Тож прискіпливо дбає за свою репутацію. Роботи планують завершити до кінця дві тисячі двадцять шостого року.